Великий привіт! Сьогодні в нас погодка супер. Іде то дощ, то сонечко. І ми в цих промежутках ставимо стакани. То в теплиці, то на вулиці. І ще накрили бугри у другій теплиці, там, де в мене була друга річка, де ми її викорчували, ми накрили бугри і вже почали висадку полунички. Зараз покажу. Ось в такому вигляді уже у мене посадочки. Там я висаджую сондру. Хто в мене писався на сондру, сондри в мене немає. Тому що сондру я тільки розводю. Мені треба засадити оцей бугор. І це по мірі того, як вона наростає, я саджаю бугор. Як залишиться, то будь ласка. Якщо не... Поки я не висадю тут, я нікому висилати не буду. Так, це ось хадемор. Висадила це, скільки в мене вистачило, тому що хадемор дуже-дуже жадний на вуса. Ну, але я думаю, до половини я досадю, до осені я досаджую. Тут Флорида Б'юті. Зараз покажу поки. Ось воно у мене відмічено. Ну, а далі, далі посадили кабріло. Кабріло, я думаю, доросте за літо, і я досадю той бугор до кінця. І ще планую посадити мурону у теплиці. Ще один бугор. Два, два бугри будуть ремів і три бугри буде полуничка короткого світового дня. Я хочу в теплиці посадити апріку, тому що я бачила, її садять і в теплицях. Думаю, що вона буде урожайна. Це така дуже гарна, крупна ягодка, а в теплиці вона должна бути дуже-дуже смачна. Так. І зараз покажу зблизька теплиці, так як мене просили. Зараз покажу, як зможу, так і розкажу, бо чоловікові ніколи. Він доробляє другу, е, закінчує вже повністю е, зроблені дуги, зроблені торці, і будемо ставити другу теплицю. Ой, не друга, а це вже четверта буде.
І коли ми строїли першу теплицю, то, звичайно, не вистачало коштів, на, щоб поставити більше теплиць. Ми з перших же зборів зразу ж відбили кошти за те, скільки ми потратили на теплицю. Тому на слідуючий рік ми вже поставили і другу. Ну, а в цьому році ми вже ставимо дві теплиці іще. І це ще не, я думаю, не кінець. Чоловік каже, поки ми ще, поки ще в нас є сили, треба поставити теплиці, щоб далі було працювати нам набагато легше. І нехай його буде менше, але ж воно все буде якісне і нічого не буде пропадати. Так як на ґрунті бувають роки, і в цьому році не виключення. У мене дуже теж пропало ягіди від антракнозу. Страждали такі сорти, як Альба. Це на ґрунті. Чамора, потім мармелада і попала під антракноз і мальвіна, тому що пішли дощі, було дуже жарко. А я мальвіну взагалі не обробляла нічим, тому що ну, вона завжди вискакує. Я навіть свідчим ніколи її не обробляю. Ну, буде наука тепер. Так що, як то так. І по відправленням. По відправленням в нас пішли сильні дощі, усе ж в мене стоїть на вулиці, усе розмокло, тому до понеділка я відправляти не буду, поки підтряхне. Підтряхне, знову будуть відправлення. І далі буде більше і більше і більше відправлень. Завтра буду цілий день ставити стакан, стакан-касетку, щоб у мене на кінець серпня, на початок вересня, у мене це самий-самий пік відправлень, то щоб було що відправляти. Ну і зазвичай, звичайно ж, росте і копанка. Але копанка в мене далеко не всі будуть сорти, тому що ті, що на буграх, я копанку ніяк не можу зробити. Це щось дотягнулося, щось вже не дотягнулося. Так що отак. Так виглядає теплиця.
Тут у цій теплиці він зробив метрові стоєчки. Для чого? Ну, щоб було, чим вища теплиця, тим тепліше у теплиці. Тому зробив метровий. Ну, у нас хватало металу, її, звичайно, можна і нижче робити. Для полунички не обов'язково вона, щоб була висока. Але ж ми робимо все капітальне, тому тут ми не, він не бетонірував, не бетонірував стовпчики, так як у першій теплиці, де в нас дуже висока теплиця. А тут просто зроблені такі ось, ось такі Т-образні штуки, які забиваються в землю, а потім до них приварюється теплиця, щоб воно держало, щоб її не знесло. І ось вона дуже гарно держиться. Поварив такі ферми, ось такі, для того, щоб при нагрузці снігу вона не склалася. Звичайно, якщо буде великі сніги, будуть великі сніги, то ми будемо брати вірьовку і з двох сторон будемо отак іти по теплиці і збивати сніг. Так, ось такі розкосини він зробив. Хоча, я думаю, це не зовсім правильно. У першій теплиці в нас отак розкосини зроблені. Так, ось такі ферми. Це форточка, яка відкривається по дузі. Повністю вона буде відкриватися сюди. Це зроблено для того, щоб бджілки вилітали. Тому що якщо зробити її нижче, щоб буде тут якийсь зазор, то всі бджоли будуть отам собиратися і не вилітати. Так як у нас у тих зроблено теплицях, це неправильно. Тому з кожною теплицею ми все усовершенствуємо. Ось, бачите, оце така буде форточка на, на всю дугу. Тут зроблені такі ворота. Ось, ось, ось такі. Ось так вони відкриваються на дві сторони. Отакі вони будуть широкі, для того, щоб провітрювалася полуничка і опилялася, тому що навесні Коли зацвіте полуничка, ми будемо там відкривати ворота і тут. І буде сквозняк, тому що сквозняком теж опиляється полуничка. Ну, ось показую ще зблизька. Ось так. Ось так. До речі, ми брали, е, брали метал оцей. Ми навіть не планували ці теплиці. Це ще взимку ми купляли метал. Нам просто попалася некондиція. Там десь шов недоварений, десь там щось, якась трішки зігнута не так. Ну, такі бракові були, не кондиція. Але на тепличцю вони пішли, звичайно. Коли купляли ми ось на слідуючу теплицю, це вже була кондиція і набагато дорожче, в два рази дорожче. Дорожчий метал. Е, ну і чоловік казав, що гнуть труби набагато краще кондицію, ті, що, ті, що якісні. Ну і по коштах на, на теплицю ми за метал віддали сорок, сорок три, здається, тисячі на нову теплицю. Ми брали сто штук отаких, отаких труб. сто штук. Але в нас вони залишаться. На теплицю піде десь вісімдесят штук. На таку теплицю двадцять вісім метрів, здається, чи тридцять, чи двадцять вісім. Я навіть і не скажу, тому що не я її робила. Так, ну, висота, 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 я вам і не скажу, яка висота. Якби чоловік, він би розказав. Ну, висоту кожен вибирає сам собі. Її на самім ділі можна зробити любої висоти, любої ширини. Ну, оце в нас тут п'ять двадцять чи п'ять тридцять ширина. І тут у мене умістилося п'ять бугрів. Дуже зручно. І взагалі в теплиці дуже зручно працювати, дуже зручно. На слідуючий рік ми сюди купимо шестиметрову, шестиметрової ширини сорок п'ять затінення сітку і накриємо, щоб тут не було жарко. На всі теплиці купимо і накриємо. Тому що в нас на слідуючий рік будуть і реми вже в теплиці. Ну, може не всі, але ремів буде багато в теплиці. Тому що з таким, з такою погодою, то от я посадила мурану в теплиці, кусочок маленький. Я не перестаю там собирати ягодку, і вона набагато от, відрізняється від тієї, що вона, що на відкритому ґрунті. І смаком, і якістю ягоди. Ось пішли, пішли дощі, звичайно, на смак впливає дощ. А в теплиці на смак не впливає дощ, тому що там регулюється вологість, регулюється, все регулюється, тому там зазвичай набагато простіше. І от у мене в теплиці не було ніколи п'ятнистості. Скільки в мене теплиці, ніколи там п'ятнистості не було. Мучниста роса була, от, в прошлому році була. Але я її зразу притушила і далі все було добре. І то було по моїй вині, тому що там було багато розсади, і я, коли набирала лійки, то вода бігла просто по міждуряддю, і була повишена вологість. На вулиці йшли дощі, а цього допускати не треба, щоб в теплиці була дуже сильна вологість. Тому у мене була мучниста роса. А таких ніяких більше ні антракнозів, ну, ну не було таких, таких болячок у мене не було. Сіра гниль, да, сіра гниль була, і то дуже ріденько. Так, і ось іще один нюанс, який я покажу. Ну, тут не страшно буде, тому що тут теплиця. Ось, бачите, стоїть водичка. Ось, ось, ось. Це тому, що бугор не зроблений отак. Ну, тут ми не старалися так робити, тому що тут вода не буде капати зверху. А от на вулиці, коли робите бугри, особливо плівка, то обов'язково треба, щоб з бугра стікала водичка. Тому що якщо отак буде, буде лежати ягода в воді і вона буде вся порчена. Тому що, тому що лежатиме в воді. Так що обов'язково треба на вулиці робити бугри, щоб був скот, щоб на серединки був такий бугорчик. Обов'язково.
Да, якщо ж ви вже зробили, і бугорчика такого нема, і водичка збирається, то з цього положення теж можна знайти вихід. Можна туди насипати тирса. Тирса вбирає вологу і там буде сухо. Так що як то так. Ну, і по теплиці, я думаю, в мене там є відео, ще, здається, десь рука, роки півтора назад. Можете пролистати і подивитися, там чоловік розповідає про нашу першу теплицю, як він її робив, яка висота, яка ширина, які там стойки, все він розповідав. Так що можете пролистати і подивитися. Там, звичайно, перша в нас теплиця та капітальна теплиця, тільки єдине, що ми неправильно зробили, не зробили там правильні форточки, не по всій дузі. Ну, а так, так, там мені дуже подобається, вона така височезна і там можна навіть натягнути другу плівку без труда. Побачимо, може і натягнемо. Ну, все, все це в планах, але для реалізації планів ще треба час і робочих, а в нас робочих рук не вистачає. Так що, як то так, всім добра, миру, всього найкращого, до побачення. І все буде Україна!